Знову всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приїхали прикатувати сою. Учора, тринадцятого травня, посіяли, подіскували, те, що я в попередньому відео розповідав, падалішню пшеницю передіскували і зразу по дискованому й посіяли, але побризкати, е, прикатати не встигли, так як не хватило нам світлового дня. чотири гектари, але робота затягнулася майже на цілий день. А сьогодні з товаришем вирішили прикатати. Попросили одного фермера котки, попросили трактор М Т З п'ятдесят на прокат, той, що в нас вчора дискував і сіяв. І сьогодні товариш сам ним керує, прикатує. Воно гарно було б, якби вчора прикатали, поки земля була ще більше е, сира. А сьогодні вже вона висихає. Ну, результат є. Воно як подивитися, ось дивіться, де прикатане. І ось де, і ось де видно, де ще не прикатане. О, зараз далі вам покажу. Він по кругу ходить. Довжина гонів чотириста сорок чотири метри і ширина дев'яносто дев'яносто один там в другому краю. Ну, ось дивіться, як різниця: прикатана земля і не прикатана. Уже яка волога залишилась, не так буде вивітрюватися. Так що, а там може й дощ буде, хоча не передають, але ось які в нас хмарки такі, наче дощові, невеличкі, але вони є. Вітер зривається, дощу поки що немає. Будемо надіятися, що буде. О, а поки товариш прикатує, трошки вам розповім про свого трактора. Уже я не про свого Ловола двісті сорок четвертого. Уже він у мене третій рік. Кажу, уже третій рік, тому що до цього був Булат сто шістдесятий, біля якого я <laughs> Рік майже проплакав, не обходилося майже ні одного дня, щоб щось нове там то не трапилося з ним, то щось відвалилося, то щось ще що обломилося, відкрутилося, як не сліди. Ну, то трактор дуже такий, так сказати, хлипкий. Ну, це тракторець вже напрацював. Зараз подивимось. вісімсот двадцять три мотогодини. Тільки ніяк я не можу, не можу я навести камеру, щоб це все вам показати. Ну, сфокусувати не можу. Ну, я думаю, ви повірите. Це вже третій сезон працюю ним. Багато орю і багато фрезерую. З поломок я б не сказав, що були якісь поломки. Одне, яке мене дуже розчарувало, це те, що ось де паливна система. Ось тут ось рычажок такий є. Біля це рычаг, рычаг так званої глушилки. І там десь під цим рычажком валік і сальник пропускає масло. Но я туди стараюся не лізти. Регулярно перевіряю рівень. Ось щупик витягую масло по паливній системі, доливаю, думаю, краще я долю та зайвий раз тут витру, чим мені лізти до паливної системи самому. А зараз стоїть тільки зачепити. Зараз сезон працювати. Ну, це таке, що мене найбільше турбувало. І турбує зараз. По самому мотору ніде нічого, ніяких поломок. Масло міняв уже п'ять разів. Міняю завжди осінню. Попрацював, закінчення роботи, прогрів, злив, залив свіже, до весни стоїть із свіжим маслом. Та буває, що й взимку підгортаю сніг, то масло свіженьке залите, фільтра, цей мию, ці е, паливний і масляний міняю. Купив дві пари, два тих і два тих, так що міняю. Що було? Колись читав я Е, в Ютубі також у одного чоловіка, не пам'ятаю ім'я, ну пам'ятаю е, прізвище Скиба. Також такий трактор, він говорив, що в нього запищав чи заклинив в оцьому шківові підшипник. Тут японський підшипник стоїть, не помню, дуже похожий на наш двісті перший чи двісті другий. Я зрадів, в мене теж таке стало появля-, став появлятися такий звук е, приємний, не неприємний, а приємний, ніби трактор з турбонаддувом, щось десь свистить. Свистить, свистить, я думав, що може генератор, відчепив, ні. Вже попровіряв таке, що хто з хлопців каже, то генератор, то водяна помпа, то ще що. А тоді попробував крутити цей шківок, а він підклинює. Ну, зняв, вибив підшипник, дуже трудно вибивався, хоча маленький і ніби зручно, думав, розіб'ю і те посадочне місто. Ну, вдалося вибити, поміняв, то зараз працює. Ну, це було десь після пробігу, приблизно триста мотогодин наїздив. Потім ще, що те ж саме, що в того чоловіка у Скиби. Зараз я закрию. Почав тріскатися капот. Саме ось в оцих ось містах ось дивіться, одна тріщина. Ну і з того боку так само є друга. То я взяв, а під низом там така ребра жорсткості зварені прямо квадратною рамочкою такою. То вихід, який знайшов, ось взяв болтики на п'ять, просверлив, поприкручував з фіксуючими гайками. І цей квадрат він іде під низом там, вже закрив, зараз відкрив. Ще поставив, поприкручував гаєчки, вон одна і з того боку друга. І оце треба ще так само. Ось отута, отута, оце все, оці ребра жорсткості взяти е, на такі ж болтики. На закльопки думав, ну на закльопки воно не годиться, їх розтеліпає. Е, сваркою також обгорить краска. О, оце така біда трапилася. Сам двигун працює хорошо.
О. Замінив так, як я вже в попередніх відео говорив. Зняв трубу, була у мене труба його рідна, ловолівська. То він дуже гаркотів. Коли зняв, подивився, вона навскрізь просвічується. Немає ніякої перегородки в ній. То я купив, думав, замовляв донфенговську, а е, бачу, хлопці в коментарях пишуть, що це труба із джинми. Ну, попрацювала вона також недовго, зараз як заведеш, воно щось там е, брязкотить, видно, щось десь відірвалося всередині. Чи така якість, чи може вже так де дуже перегрівається, що щось відгоріло, не знаю. Ну, як на е, низьких оборотах, то цього не чути, а якщо десь приходиться давати трохи газу, то ніби прориває його. Ще ось одна неприємність. Затягло, їхав із фрезою, підкинуло на ямах, затягло, ударило колесом фрези бризговик і затягло під крило. І ось зігнуло крило, в общем, добавило клопот. Фрезовики і потрібні, але також уже я під них он поробив такі і, я думаю, видно язички такі підставочки, щоб не так нахилялися. Ну, все одно, якщо нічого не мішає, не затягує. Уже приємніше. Тепер поробив ось які саморобні щитки на передні колеса, так звані крила. Уже гарно, а то воно то кидає ось грязь. Ну, то буває, як кидає, то кидає прямо в обличчя. Тепер ще зробив ось який бампер, хай він і невеликий, але користь від нього є, якщо десь їде, що кукургузиння або соняшничиння, або деякі гілляки вже е, так захищає, щоб туди під капот ніяка е, дровиняка не устромилася. І поставив, ось купив які е, ледовські фари, шістнадцять світодіодів, їх Загальна потужність сорок вісім ват, ну скажу чесно, світить дуже добре, дуже. Куди, куди там цьому світлові, що це воно взагалі світить в небо, дальнє світло, а ближнє майже сліпить водіїв. Так що я на місто цього світла дальнього причепив, під'єднав ось оці ось ледовські. І зараз вони в мене виконують функцію так, як ближнє світло і для роботи на городах або ж в полі. Ну, світять дуже добре. Є ще одна третя. Думаю, замінити, поставити на місто ось оці, що для заднього освітлення. Вона то світить гарно, але оці на них таке рифльоне скло, воно ну, розпливчаве. Розпливчато все це, воно і погано видно тоді назад. То краще я така поставлю ледовську, і буде все хорошо. Фрезерувальні роботи в цьому сезоні вже завершені. Профрезерував також, я не знаю, мабуть, більше десяти гектарів. Це, звичайно, за великий період, приблизно за три тижні. То нічого, трактор справився добре. Ну так, ще що такого по трактору сказати не знаю. Ось переставив колеса е, на більшу ширину. То в мене для фрезування колеса стояли ось оцими, е, цими, ну, диски основні, сто-, е, внутрішні стояли на наружу, і колеса були, кожне колесо на чотири з половиною сантиметри е, зменшувало колію. В загальному на дев'ять сантиметрів. Для фрези підходить. Як отак виставити, то вже фреза не перекриває трактор. Так що фрезу потрібно купувати ширшу. Хто працює на отакій колії, тут зараз наружна метр п'ятдесят. О, так що метр сорок фреза, якщо у вас, то колеса, задні колеса звужуйте. Передні відповідають, бо там питав в коментарях хтось, як фрезити з фрезою метр сорок. Та як, передня колія, не передня колія, ну, наружна колія передніх коліс метр сорок два.
а задніх коліс метр п'ятдесят. То задні колеса треба на дисках переставляти, зміщувати. Але для оранки потрібно, щоб колія передніх і задніх коліс совпадала по центрах, по центрах протекторів. Тоді й трактор в сторону не тягтиме і недокидів або перекидів не буде. Ось такі справи. Не знаю, що ще розповісти. В общем, піднімається вітер. Те, що буду розповідати, ви вже не почуєте. В общем, продовжуємо прикатувати. Працюємо, чекаємо на результат. Надіємось на хороший результат. Нам би ще трошки дощику сьогодні. І все піде так, як треба. Ну, все отаке ось. Всього, як то кажуть, всього потрошку. Дякую всім вам, хто переглядає, хто цікавиться. Теж приділяю увагу всім. Теж цікавлюся. Будьте всі здорові, миру вам, врожаїв і добра. Всього найкращого.